Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про шпигунську кулю, політичну помсту і обшуки та ліквідації схем. Цього тижня з'явилося кілька важливих реакцій на петиції. Володимир Зеленський відповів на петицію із проханням ветувати законопроект про посилення відповідальності для військовослужбовців. За словами президента, закон, який, до речі, вже підписали, дозволить покращити стан військової дисципліни та уникнути необґрунтованих втрат. А до того головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний теж підтримав цей законопроект, наголосивши, що загрози посилення безкарності командирів немає, адже вони так само несуть повну відповідальність за свої дії чи бездіяльність. А 9 грудня президент звернувся до очільника уряду Дениса Шмигаля із проханням проаналізувати підстави для обмежувальних заходів щодо одного із лідерів проросійської забороненої партії ОПЗЖ Юрія Бойка. Адже петиція про позбавлення його звання Героя України зібрала понад 26 тисяч голосів. І цього тижня прем'єр-міністр заявив, що не знайшов достатньо підстав. Допоможімо Денису Анатолійовичу знайти підстави. Рух «Чесно» якраз зібрав усі фейли у зручний списочок.
Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
Смотрите, помните, как у собачьего сердца у этого самого, у профессора Преображенского: не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Влітку 2018-го Бойко разом із Медведчуком брав участь у конференції в Санкт-Петербурзі. СБУ розпочало розслідування щодо сепаратизму. У 2019-му їздив до Москви разом із Медведчуком, зустрівся там із прем'єром Медведєвим та головою управління «Газпрому». Тоді ДБР відкрило кримінальне провадження за статтею зловживання владою або службовим становищем. У серпні 2020-го став одним із ініціаторів подання до Конституційного суду, що призвело до скасування відповідальності за недостовірне декларування. І це я ще не згадала про його вишки, через які держава зазнала збитків на 400 мільйонів доларів. Днями громадськість сколихнула історія, що продемонструвала одразу кілька важливих проблем, про які я хочу з вами поговорити. Розголос почався із допису Ярослави Кравченко. Молоді хлопці з Франківська переїхали в Київ і почали влаштовувати вечірки, на яких накачували жінок алкоголем та снодійним, після чого гвалтували напівпритомних і знімали це на відео. Коментарі яскраво показали процвітання віктимблеймінгу в Україні. Під пост прийшли розумники і почали розповідати, що дівчата самі винуваті. Навіть жінки, підкріплюючи це фразою «а я б не пішла». Але невже ж ви ніколи не потрапляли у нову компанію, не пили навіть каву із незнайомцями? У насиллі завжди винен той, хто чинить насилля. Одяг чи макіяж не може спровокувати. Погляньте, ось це виставка одягу жертв зґвалтування. Хіба таке провокує?
В людини є мозок, який контролює дії, і виправдовувати кривдника – це дозволяти комусь зробити те саме із близькою вам жінкою. Це злочин. На щастя, Нацполіція оперативно почала проведення обшуків. Двом організаторам алкогольних вечірок вручили підозри, ще шестеро отримали повістки. І саме в такій формі, ніби прирівнюючи тюрму і армію, багато видань опублікували цю новину. Але ж фронт – це не виправна колонія. В Україні немає зеків-вагнерівців, які як м'ясо кидають до ворога. Це зовсім інший цивілізаційний вибір. Фото в пікселі не має служити виправданням для злочинців, це привілей. А реакція Подоляка – це щось за гранню добра і зла.
Вони мають отримати максимальне покарання, краще юридичне. Третє, вони мають отримати, скажімо так, неформальному спілкуванні те, що робили з іншими в повному обсязі, а може й набагато жорсткіше. І четверте, я взагалі вважаю, що ми не маємо роздавати повістки в якості покарання, але мали б для таких людей сформувати окрему частину, да, окремо, от окремо, там, батальйон окремий, да, туди відправити оцих людей, не тільки цих, а інших покидьків, які себе подібним чином ведуть, і щоб вони могли поїхати спокутувати свою провину в найбільш гарячі точки. Ну, якщо ти себе так хочеш поводити, то ти, певно, маєш платити максимальну ціну.
І я б зрозуміла, якби це була просто перша емоційна реакція громадянина, але ж це радник голови Офісу президента, який дає коментар. Офіційний представник влади. Допускати такі вислови не можна. На зміну минулотижневим чисельним звільненням та відстороненням прийшли обшуки та ліквідації схем. Розповім вам про найгучніше. СБУ провели у Коломойського обшуки, пов'язані із виявленими схемами привласнення 40 мільярдів гривень Укрнафти.
А? Вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул?
І у Авакова також провели обшуки. В нього слідство цікавили контракти із закупівлі МВС вертольотів. За словами екс-міністра, доцільність проведення такої слідчої дії виглядає трохи тупувато через 6 років після укладання контракту. У той же день провели обшук у депутата ОПЗЖ столичного бізнесмена-забудовника Вадима Столара. Його будівельні компанії були залучені до протиправних схем легалізації коштів в інтересах Медведчука і Козака. ДБР повідомили про підозру колишньому міністру енергетики та вугільної промисловості Ігорю Насалику. Його службова недбалість призвела до втрат бюджету на майже 1,5 мільярди гривень на користь одного із газових олігархів. Швидше за все, мова йде про Фірташа. СБУ викрила посадовців Чернівецької та Одеської митниць на масштабній корупції, керівництво Сумської ОВА на розкраданні коштів для відбудови інфраструктури. Про підозру повідомили керівникам та службовцям Одеської ОВА через розтрату понад 7 мільйонів гривень на закупівлях продуктів для ЗСУ.
І екс-голова Херсонської ОДА Геннадій Лагута за статтями за шахрайство та підроблення документів. Він попросив у місцевого підприємства надати безоплатно авто для службових цілей, а згодом привласнив транспорт через довіреність і продав його підлеглому. А ще працівники ДБР викрили керівницю податкової служби Києва Оксану Датій, яка має необґрунтованих активів на понад $1 мільйон.
Dude.
Зокрема, в неї знайшли ось такий списочок бажань. Нічогенько. А зараз окремо про Міноборони. Цього тижня СБУ ліквідувала схеми розкрадання бюджетних коштів на харчування українських військових на понад 100 мільйонів гривень і схему привласнення понад 5 мільйонів гривень, виділених ще у 2017-му на будівництво казарм Миколаївського гарнізону. Звільненого минулого тижня заступника міністра оборони Шаповалова арештували на 2 місяці із правом внесення застави у сумі майже 403 мільйони гривень. За даними ДБР, він лобіював укладення договорів про постачання продуктів для військових за завищеними цінами і закупівлі бронежилетів, касок та одягу і інших речей для ЗСУ низької якості на загальну суму понад 1 мільярд гривень. Посадовець не тільки знав про факти постачання неякісної продукції, а й тиснув на підлеглих для прийняття неякісної продукції на склади. На тлі цих скандалів з'явилася публікація «Української правди» про те, що у чиновника Міноборони Олександра Лієва є російський паспорт. Ввечері того ж дня на сайті Міноборони повідомили, що Лієва звільнено за власним бажанням. Однак ще на етапі працевлаштування до міністерства він проходив там потрібні перевірки, і будь-яких фактів, які підтверджували би наявність іншого громадянства, крім українського, немає. Згодом і сам Лієв записав звернення, де заперечив володіння російським паспортом.
Цей паспорт не мій, звичайно, там фотографія не моя, прізвище моє написано з помилкою, місце народження написано Москва, хоча навіть Шабунін знає, що я народився в іншому місті, і вже на цю тему намагався теж піднімати якийсь хайп. І також там не мій підпис, ті, хто зі мною працювали, знають мій підпис, мою закорючку відому.
А наступного дня журналіст Михайло Ткач і видання «Українська правда» перепросили за поширення цієї інформації. Виявилося, що це не відповідає реальності. І саме ця подія має послужити нам усім нагадуванням про обережність. Та сама «Українська правда» 2 лютого опублікувала відео обшуків у екс-заступника міністра оборони Олександра Миронюка, на якому в дивані знайшли майже $1 мільйон. Тільки от забули згадати, наскільки цей заступник екс. Його звільнили з міністерства ще у липні 2021-го, до призначення Резнікова. Але тільки гляньте на ці заголовки. Видання женуться за кліками, бо так працює галузь. Але від подібних речей страждає репутація міністерства. А цього дозволяти не можна, надто зараз. Я не стверджую, що журналісти «Української правди» чи загалом усі журналісти злі хайпожери. Я сама журналіст.
Їх дійсно могли підставити джерела чи навіть російські іпсошники, а публічне вибачення і визнання помилки – це гідний вчинок. В багатьох випадках автори таких публікацій просто мовчки видаляють їх із сайту і все на тому. Але цей випадок має вкотре нагадати нам про інфогігієну. Щойно ви розумієте, що інформація викликає у вас бурхливі емоції, не полінуйтесь загуглити і знайти, хто першим поширив її. Дослідіть історію цієї людини, спробуйте зрозуміти її мотивацію, або пошукайте, яка репутація у того видання, яке активно розповсюджує таку публікацію. Загалом користуйтеся правилом: спершу фактчек, потім висновки і публічна реакція на щось. Саме для цього я завжди залишаю джерела в описі. Розкажіть, чи відкривали ви їх колись у коментах, і раз ви вже скролите вниз, лайкніть і поширте це відео, аби допомогти просуванню каналу. Тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск, а ще можна підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую! Зеленський заявив, що грузинська влада взяла на мету убити громадянина України Міхаїла Саакашвілі в в'язниці. Напередодні на судовому засіданні колишній президент Грузії показав, як він схуд за час ув'язнення, доки зв'язок не перервали. Він заявив, що впевнений у нашій перемозі, але якщо не доживе, то попросив поховати його серце в Києві. У МЗС України висловили рішучий протест щодо негуманного поводження із Михайлом Саакашвілі та у офіційній заяві закликали грузинську владу негайно припинити знущання та передати його Україні. Над США виявили китайську повітряну кулю шпигуна. Через це держсекретар США Блінкен відклав візит до Пекіна. У МЗС Китаю заявили, що це цивільний дирижабль, який використовувався для метеорологічних цілей, і заблукав. Втім, представник Міністерства оборони США відкинув такі заяви, бо куля затримувалася поблизу чутливих об'єктів, зокрема військових. Врешті, цілком логічно, Збройні сили США збили летючий об'єкт. Якоїсь смішної історії на сьогодні я не знайшла, тому покажу вам милу домашню курочку, яку залишили як хатнього улюбленця для дітей. Цей ролик набрав понад 650 тисяч переглядів.
Bored. So Henrietta came, and then we knew every 5 seconds what to do with our life. COVID was happening, so I couldn't see my friend. Henrietta was always there giving me company.
І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть у коментах, із чим із моїх закликів ви згодні, а з чим не згодні, якщо є такі тези. Обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи і допомагайте ЗСУ. Якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то підтримайте цей канал фінансово. Буду вам дуже вдячна. Усі необхідні посилання, зокрема й на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!